Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Поліський лабіринт, в якому на кілометри розтягнулась ріка. Сто ходів, сто проток, одна з найчистіших річок Волині – Стохід. А я стою по вуха в тиші по самі вуха і мовчу.
А українці тим часом ловили в'юнів і раків, тільки не як попало, а за усталеним з давнини тут звичаєм. На своєму березі навпроти свого пастовня Филимон Рак між мулу витрясав з кловні в'юнів, а церковний дзвонар В'юн на своєму березі навпроти свого пастовня витягував з глибоких і прохолодних нір аж чорних раків. Односельці ніколи не сварилися, але саме в такий спосіб виявляли своє ставлення один до одного.
Коли Филимон ішов повз хату Корнія, бачили б ви, як церковний дзвонар умить вихоплював за клешню з гарячого баняка червоного рака і, піднявши над головою, тряс ним у повітрі, прицьмокуючи. Филимон Рак, звісно, відвертав голову, а вернувшись додому, вичерпував з полумиска жменю чорної солі, густо посипав нею в'юнів у катці. І як наставав Великий піст, посилав сина до кума. «Занеси дядькові Корнієві, коб мав що їсти». Дядько Корній, боячись гріха у Великий піст, не міг відмовитися від сусідового гостинця, але відразу розробляв план, як віддячити кумові. Про це знали всі заплави і не дивувалися, бо такі стосунки між в'юнами і раками були і за їхніх батьків, і за їхніх дідів, і, мабуть, ще раніше. Рак ніколи не ловив раків, в'юн ніколи не хапав в'юнів, а як ненароком бувало упіймає, то викидав назад у воду. Зате один одного, як уміли й могли, так і ловили.
А стохід далі ніс своїх сто струг рукавів. По чечоті рівнині повз кагати з-під торфу, повз лису піщугу гору ніс свою важку воду, і то тут, то там роздвоювався у рогатини, розвилки, сестринці, а то й штани, то вже деяк називали ті роздвоїни, іноді забуваючи свій протеріп, старе русло, десь за перегонкою через болото.